Після внесення необхідних реквізитів аутентифікації користувача вхід у систему здійснюється з наданими адміністратором обмеженнями. Під час першого входу у систему буде доступне вікно з налаштуванням необхідних для відображення таблиць після авторизації. Початкове вікно авторизованого користувача містить робочу область, в яку виводиться інформація при натисканні на елементи навігаційної панелі. Навігаційна панель доступна при натисканні на ліву синю границю вікна системи. В цій панелі наявні такі елементи системи: загальнодержавний електронний облік, облік наявного фонду, виключені споруди, збережені чернетки, статистика та звіти, аналітична інформація, діаграми, візуалізація даних, довідникова інформація з посиланнями на офіційні веб-ресурси. У верхній частині вікна розміщено заголовну панель, яка містить елементи, що доступні в залежності від визначених вами режимів доступу, а саме: поля управління версіями системи по роках, відомчої приналежності, адміністративно-територіальних одиниць, регіонів. А також в ній наявні такі елементи, як вибір мови системи, клавіші управління закладками, сповіщеннями, обліковим записом та вийти з системи.